Вітаю! Сьогодні поговоримо про LearningApps. Це онлайн-сервіс, на якому можна знайти або створити цікаві та різноманітні інтерактивні вправи. Щоб знайти сторінку сервісу, набираємо в пошуку LearningApps. Обираємо серед адрес learningapp.org та потрапляємо на головну сторінку. Тут маємо можливість встановити українську мову. Для цього натиснемо трикутничок біля прапорців і змінимо налаштування. Далі проходимо реєстрацію. Вона дозволяє повноцінно використовувати сервіс. Обираємо логін, вказуємо адресу діючої електронної скриньки, вигадуємо пароль, який треба повторити, та приймаємо умови для користування. І натискаємо «Створити обліковий запис». Коли профіль створено, справа вгорі з'являється наш логін і папка «Мої матеріали». Крім того, на головній сторінці є довідкові матеріали, підручник з використання сервісу та коротеньке інформаційне відео. Дуже корисно натиснути кнопку «Створення вправи» та ознайомитися з видами завдань, які можна знайти або створити на платформі. Якщо обрати будь-яку вправу та клікнути по віконечку, відкриваються приклади, за допомогою яких можна зрозуміти структуру завдання і дізнатися, підходить це завдання для нашого класу чи ні. На головній сторінці є віконечко пошуку. Щоб знайти необхідну вправу, в цьому віконечку друкуємо свій запит. Також доцільно обрати на шкалі рівнів вікову категорію учнів. В нашому випадку це початкова школа. Для прикладу обираємо тему «Прикметник, другий клас» та натискаємо Enter. Сервіс видає декілька сторінок з вправами. При наведенні курсору на віконечко можна з'ясувати назву вправи та її вид. Обов'язково відкриваємо обрану вправу і доцільно пройти її спочатку до кінця, щоб ознайомитися зі змістом. Якщо завдання підходить, можемо зберегти його собі на сторінку, натиснувши кнопку «Закласти у моїх вправах». Якщо зміст не влаштовує, можна створити схожу вправу, натиснувши відповідну кнопку зліва. Отже, натиснули і переходимо на сторінку редагування. Тут ми можемо змінити назву, створити свій опис завдання, додати чи видалити питання. Після завершення роботи над змістом переходимо вниз сторінки та натискаємо кнопку «Завершити редагування» та переглянути вправу. Процес редагування можна повторювати стільки разів, скільки буде потрібно. Збережене завдання можна використати за допомогою посилання або QR-кода.
Посилання копіюємо та додаємо в Classroom або відправляємо через месенджери, що дуже зручно. Зрозуміло, що вчителю потрібен зворотній зв'язок від учнів. Ми можемо дізнатися, хто з дітей виконував вправу, створивши колекцію. Для цього є спеціальна кнопочка. Натискаємо «Створити колекцію», обираємо «Створити нову колекцію» і хочу зразу зазначити, що вправи, які будуть в цій колекції, треба обрати або створити і зберегти в папці «Мої матеріали» заздалегідь. Обираємо назву, далі натискаємо кнопочку «Додати вправу», відкривається вікно, в якому ми галочкою відмічаємо ті вправи, які будуть в колекції, і підтверджуємо свій вибір. Також необхідно позначити галочкою на сторінці створення колекції послідовне розблокування програм. Що це дає? Учні не зможуть перейти до другого завдання колекції, не виконавши перше. І ще одну галочку ставимо на «Відстежуйте статус роботи». Як працює ця функція, поясню згодом. Остаточне завершення роботи над колекцією підтверджуємо внизу сторінки, натиснувши «Зберегти колекцію». Тепер на сторінці «Мої вправи» з'явилася добірка завдань. І можна відправляти дітям посилання. Але перейшовши за посиланням, дитина побачить не просто вправу, а всю колекцію та віконечко реєстрації, куди потрібно буде вписати прізвище та ім'я. Учень розв'яже завдання, всі вправи колекції будуть позначені як виконані. І тепер, коли ми зайдемо на свою сторінку, подивимось на колекцію, там буде кнопка «Огляд», яка дозволяє дізнатися, скільки учнів опрацювали завдання та їх результат. Для зручності на сторінці «Мої вправи» вчитель може створити будь-яку кількість різнокольорових папок та розмістити вправи по розділах. Дуже важливо, що всі вправи на платформі можна розгорнути на повний екран. Причому виглядають вони зручно і на екрані ноутбука, і на екрані смартфона, що дуже важливо під час дистанційного навчання. Інтерактивні вправи будуть гарним доповненням онлайн-уроку, коли ми демонструємо свій екран завданням всім учням класу, а також дозволяють нам створити цікаві домашні завдання.